Навіщо так сигналити? Я ж не глуха. Авеню де шаван? Це в Курбуа. Це через весь Париж. Ви в курсі? Якби це було поруч, я б вас не викликала. Вгадайте, скільки мені років? Не уявляю. Вісімдесят. Пустун. Мені дев'яносто два. Лікар гадає, що мені буде краще в будинку для старих. Куди преш? прешаго. Чи не могли б ви проїхати через бульвар? Це не по дорозі. Так, я знаю. Я хотіла побачити мій старий дім. Добре. Мій перший поцілунок був з метом у вересні 1944-го. Все було блискавично. Минуло 76 років. А смак того поцілунку досі у мене на вустах. Я 30 років не курила, та сьогодні особливий день. Знаєте, що казав мені батько? Кожен гнів має ціну. Кожна посмішка безцінна. Я хочу, щоб ви знали, ця поїздка з вами стала. Чудовою подорож. Персональний водій. Ви не проти трохи перекусити? О, Я тільки за. Раніше другої ночі на нас навіть не чекайте. Що? Ні-ні. Це що жарт? Скоро у кінотеатрах.